Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з великим 12-м святом Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Також в сьогоднішній день вітаю всіх наших захисників із Днем захисника України. Також вітаю всіх воїнів УПА із Днем УПА, з Днем українського козацтва. Хай Пресвята Богородиця своїм покровом покриває і нашу Україну захищає від усякого зла, щоб відійшли ці сили темряви від нас, щоби Україна вільною була, хай молиться кожна українська сім'я. Вітання сьогодні у місця бойових дій засилаю. Наших дорогих воїнів молитвою обіймаю. Залізний купол із наших молитов складаєм і Божою ласкою наших захисників захищаєм. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, як з нами Бог. Починаючи сьогоднішній прямий ефір, для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі, присвячений Покрові Пресвятої Богородиці. Одного разу увійшов Ісус в одне село, і тут жінка на ім'я Марфа прийняла його в свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, що сиділа у ніг Ісусових, слухала